Доброго дня, діти! У нас урок читання. Будемо закріплювати букву Р, її звукове значення, вміння читати, вивчені букви в словах і реченнях. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Зробимо артикуляційні вправи для того, щоб наш язичок вправно читав усі слова сьогодні. Робимо язичок, язичок широким, його краєчки піднімаємо так, щоб у вас вийшла чашечка. Цю вправу зробіть три рази. У вас вийшла дуже гарна чашечка. Молодці. Наступна вправа. Посміхнутися, відкрити рот, широкий розслаблений язик, злегка висунути із рота і покласти на верхню губу. Утримувати на рахунок до десяти. Зробіть цю вправу три рази. Наступна вправа – голочка. Усміхнутися, висунути язик, зробити його вузеньким, як голочка, утримувати на рахунок до десяти. Слідкуйте, щоб кінчик не загинався. Виконайте цю вправу три рази. Попрацюємо з чистомовкою. Я кажу, ви повторюєте за мною. Ра-ра-ра. Весела гра. Ро-ро-ро. Воронове перо. Ру-ру-ру. До рук беру. Рі-рі-рі. Маленькі снігурі. Ри-ри-ри. За мною повтори. Повторимо букви, які ми вже вивчили. А, О, І, У, И, Е, М, Л, Н, С, К, В. І ми сьогодні закріплюємо вивчення літери Р. Давайте пригадаємо, з чого складається речення. Зі слів. На що ми ділимо слова? На склади. З чого складаються слова? З літер. Які звуки є за звучанням?
Звуки бувають голосні та приголосні. Чим позначаємо звуки на письмі? Буквами. Чим відрізняються звуки від букв? Звуки ми чуємо та вимовляємо, букви ми бачимо і пишемо. Який за звучанням звук Р? Приголосний м'який. Який за звучанням звук Р? Приголосний твердий. Пограємо в гру «Впіймай звук». Визначаємо, де знаходиться звук – на початку, всередині або в кінці речення. Перший малюночок у нас – це сир. Де знаходиться звук Р? Правильно, в кінці. Це в нас ракета. Звук Р знаходиться на початку слова. Це комар. Звук Р знаходиться в кінці. Іриска. Звук Р знаходиться всередині слова. Риба. Р знаходиться на початку. Дерево. Р знаходиться всередині. Відпочинуть наші трошки очі, зробимо гімнастику. Прослухайте уважно розповідь та запам'ятайте слова із звуками Р і Р.
Друзі птахів. Прийшла зима з морозами. Мерзнуть пташки, потерпають від голоду. Ростик і Рая вирішили підгодовувати птахів. Вони попросили тата, щоб він зробив дерев'яну годівничку.
У середу в майстерні всі працювали. Тато робив годівничку, а дітвора допомагала. Прикріпили годівничку у дворі на дерево. Ростик прив'язав до гілки сало і грона горобини. Рая накришила хліба і поклала зернят. Прилетіли до годівнички синички і почали дзьобати сало. Снігур і омелюх радо ласували ягодами горобини. Горобчики клювали зернятка, а сороки і ворони збирали хлібні крихти. Ростик і Рая – справжні друзі птахів. Хто назве більше слів зі звуками Р, Р?
Так. Які слова запам'ятали? Як звали дітей? Ростик і Рая. Що вони робили? Майстрували годівничку. Яких птахів вони годували? Горобчики, снігури, ворони. Що вони насипали в годівничку? Крихти. Так, де діти майстрували? У майстерні. В який день це було? У середу. Чому вирішили зробити? Бо ну, наступають морози і пташки мерзнуть. Так, молодці. Букварик, сторінка вісімдесят. Нам треба прочитати ім'я дітей та знайти близнюків, хлопчиків та дівчаток. Давайте для початку прочитаємо імена дітей. Віра, Ірина, Лариса, Марина, Макар, Руслан, Арсен, Роман. Діти, подивіться уважно, які дівчата близнючки. Ірина і Марина. А які хлопчики-близнюки? Макар і Арсен. Чудово. Подивіться на ці два малюночки. Що зображено на першому? Це будівельний кран. А на другому – водопровідний кран. Так, що в них спільного? Їхня назва і те, і те зображення – це кран. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, такі слова називаються омоніми. Слова, які мають однакове звучання, але мають різне значення.
Давайте розв'яжемо ребуси. Перш, у нас тут два слова. Перше слово – це в нас риба. Риба. І треба додати букви, які стоять ось тут. Рибалка. Утворилось слово рибалка. Що в нас зображено на другому малюночку? Це рука. І нам треба додати ще літеру В. Рукав. Рукав. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці. Так, подивіться на сторіночці вісімдесят першій, в нас є малюночок. Кого ви бачите на малюнку? Мама, діти і хто наче є? Котик. Де відбувається ця подія? Біля річки, так? Або біля якоїсь води, може, це море, але більше схоже на річку, так? Що робить мама?
Мама ловить рибу. Що робить дівчинка? Дівчинка збирає квіти. Що робить хлопчик? Хлопчик впіймав рибу. А що робить котик? Котик дивиться у відро, хоче з'їсти рибку. Так. Спочатку ви слухаєте, я вам читаю текст, потім будемо читати разом. Ранок. На траві ранкова роса. Он у траві равлики, а он жаби. Вони весело квакали, високо скакали, ловили комарів. Коло ріки Росава мама Віра, синок Руслан і мала Маринка. Русланові вісім років. Він наловив сім линів, окунів і карасів. А мама виловила рака і кинула у відро. Ура! Ура! Весело, мов жабки, скакала Маринка. Коло відра сіла Мурка. Мурко, Мурко, ласкаво кликав Руслан. На, карасика. Знайдіть і прочитайте в тексті речення, що відповідає сюжету малюнка. Знайшли? Це речення Мурко, Мурко, ласкаво кликав Руслан. На, карасика. Хлопчик впіймав рибку, тримає її і кличе котика, щоб погодувати його рибкою. Знайдіть мені в тексті речення, яке підтверджує, коли відбувається подія. Знайшли? Це речення ранок. На траві ранкова роса. Знайдіть речення, де кажуть, хто сидів у траві. Он у траві равлики. Що робили жабки? Знайдіть це речення. Вони весело квакали, високо скакали і ловили комарів. Скільки років Русланові? Знайдіть речення, воно є в тексті. Русланові вісім років. Молодці. Кого спіймав хлопчик?
Він наловив сім линів, окунів і карасів. А кого спіймала мама? А мама виловила рака і кинула у відро. Як раділа Маринка? Ура! Ура! Весело, мов жабка, скакала Маринка. Хто сидів біля відра? Коло відра сіла Мурка. Чим Руслан пригостив Мурку? Мурко, Мурко, ласкаво кликав Руслан. На карасика. Які ви уважні читачі! Знайшли всі речення в тексті. Зараз прочитайте, будь ласка, текст ланцюжком по черзі. Пограємо в гру «Продовжіть речення». Я вам кажу слово, а ви мені доповнюєте. Річка, Росава. Слова з тексту. Мама, Віра, синок, Руслан, донька, Марина, кішка, Мурка. Молодці. Подивіться, будь ласка, на зображення. Назвемо всі картинки, які тут зображені. Це в нас хто? Пантера. Це річка. Це равлик. Ось це рибка. А це ручки. На яку літеру починаються майже всі слова? На літеру Р. Яка картинка зайва? Пантера. Чому зайва пантера? Бо вона починається на літеру П. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть собі імбирчика, який відповідає вашому настрою. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення.